Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про сучасне воєнне озброєння, яким користуються наші воїни. Що ж цікавенького відбулося у техносвіті, давайте подивимось. Tesla та ZOOM оголосили про розробку програмного забезпечення для проведення відеоконференцій через бортовий комп'ютер електрокара. Функція відеоконференцій зв'язку незабаром стане стандартною для всіх нових моделей Tesla. Зараз система мультимедіа даних авто може транслювати Netflix, YouTube та інші стрімінгові сервіси, відтворювати караоке та запускати відеоігри. Більшість нових функцій з'являються завдяки фірмовим оновленням Tesla, які можна завантажити з інтернету прямо через мультимедіа. Поки невідомо, як саме працюватиме відеозв'язок усередині авто і чи буде вбудоване додаткове обладнання у нові моделі Tesla. Але ймовірно, для запуску сервісу за замовчуванням усередині нових моделей електрокарів інженерам доведеться додати нові набори відеокамер та мікрофонів. Цілком можливо, що така функція буде працювати у новому пікапі Tesla. До речі, масове виробництво Cybertruck почнеться наприкінці дві тисячі двадцять третього, хоча спочатку компанія планувала запустити модель у серію у дві тисячі двадцять першому. Окрім того, що Cybertruck буде повністю електричним, матиме сонячні панелі і зроблений з одного шматка металу, він вмітиме плавати і зможе перетинати річки, озера та не надто бурхливі моря. Я вже бачу, як бурштинокопачі з Полісся закуповують просто партіями ці сайбертраки.
У мене є подарок для тебе.
Навіщо він мені?
Диви.
Від одного електрокару до іншого. Ну, як електрокару? Електрокрісла. Адже Volkswagen створив офісне крісло, в якому є два приводи і запас ходу трохи більше одинадцяти кілометрів. Воно розвиває максимальну швидкість до дев'ятнадцяти кілометрів на годину та, увага, оснащене дзеркалом заднього виду. Крім того, новинка має безліч датчиків, нішу для ноутбука, а також різноманітні опції підсвічування, зарядний пристрій із роз'ємом ю ес бі, підігрів сидіння та навіть зчіпний пристрій для причепа, щоб, наприклад, возити за собою обід. Поки що не ясно, чи заплановане серійне виробництво цього крісла і скільки воно буде коштувати, але це точно будуть немаленькі гроші. Розробка Volkswagen, ймовірно, становитиме серйозну конкуренцію X-Comfort Air, який вразив публіку багато років тому революційною системою охолодження сидіння. Однак звання найтехнологічнішого комп'ютерного крісла залишається у Predator Tronos Air від Acer. Це ціла ігрова кабіна, яка складається з крісла, модульного столу та підвісу для моніторів і коштує двадцять тисяч доларів. Якщо постаратися, за ці гроші можна купити стареньку Теслу, а в ній замість одного є п'ять крісел. Як ми вже знаємо, на бортовому комп'ютері теж можна пограти ігри, а скоро ще й можна буде позумитися. Тому, зумери, думайте раціонально, на що витрачати кошти.
Volkswagen, das Auto.
З турботою про довкілля австрійські вчені створили електронний чіп із шкірки грибів. Дослідники з університету Йоганна Кеплера проаналізували склад гриба трутовика і дійшли висновку, що він стане чудовою заміною пластиковим полімерам. На думку вчених, використання шкірки грибів для виготовлення основи комп'ютерних чіпів та акумуляторів полегшило б їхню переробку. Усі електронні схеми, що складаються з провідних металів, повинні перебувати в ізолюючій та охолоджуючій основі, що називається підкладкою. Майже в кожному обчислювальному чіпі ця підкладка зроблена з пластикових полімерів, що не підлягають вторинній переробці, які часто викидаються після закінчення терміну служби чіпа. Вченим не давала спокою ця думка, і вони спробували використати гриби для створення цієї основи. Довгий час у них нічого не виходило, але потім вони почали тестувати гриб-трутовик лакований, і його властивості виявилися цілком придатними для заміни полімерів. Гриб утворює шкірку, щоб захиститися від чужорідних бактерій та інших грибків. Коли дослідники витягли і висушили матеріал, вони виявили, що він гнучкий і є хорошим ізолятором, здатним витримувати температуру понад двісті градусів Цельсія, а також має невеличку товщину. Якщо зберігати такий чіп далеко від вологи та ультрафіолетового випромінювання, він може прослужити сотні років. Також він легко переробляється, адже може розкладатися в ґрунті приблизно за два тижні.
Є мухомор красний в крапочку білу, є мухомор жовтий в крапочку білу, є мухомор білий теж в крапочку. Но я беру тільки червоні в білу крапочку.
Це прорив. Паралізовані пацієнти зможуть набирати повідомлення на iPhone силою думки. Це стало можливим завдяки комп'ютерному мозковому імпланту Synchron Switch. Пристрій вже тестується на шести людях із різним ступенем паралічу. Раніше подібні ідеї вважалися малоздійсненними через те, що існуючі варіанти імплантів потрібно вживити в мозок. Це інвазивна та ризикована процедура, яка загрожувала поганими наслідками. Але апарат компанії Synchron оснащений датчиками, які приєднуються до мозку через кровоносні судини. Цей процес може бути виконаний за допомогою мінімально інвазивної процедури. Після встановлення сенсори під'єднують бездротовою мережею з датчиком, встановленим на грудях пацієнта. Synchron Switch працює на базі алгоритмів машинного навчання, тому спочатку через нього передаються прості команди, а згодом і складніші. Апарат уже протестували в парі з iPad та iPhone. Ви ж розумієте, наскільки це крута технологія, а точніше вчені, які створюють такі технології. Адже люди, які повністю паралізовані і, здавалося б, вже ні на що не здатні, зможуть працювати і забезпечувати себе завдяки смартфону та новому чіпу. Такі люди зможуть спілкуватися з іншими людьми, вести блоги та навіть писати книги. Це як мінімум заслуговує поваги.
Джарвіс, ти тут?
А ще уваги заслуговує наступна тема. Вона, звичайно, на військову тематику, тому, Віталій, продовжуй. Як скажеш, тільки потрібно трішки змінити обстановку. Президент України Володимир Зеленський на платформі United двадцять чотири оголосив про збір коштів на морські дрони. Вони можуть ефективно боротись із російськими кораблями, з яких запускають по нашій державі ракети. Всього за кілька годин українці вже зібрали гроші на один такий дрон, і він буде мати назву «Херсон». Символічно. Дрони можуть суттєво змінити ситуацію в акваторії Чорного моря. Маленькі та швидкі, вони здатні успішно атакувати російські кораблі вартістю сотні мільйонів доларів. Зазначу, йдеться про ті самі таємничі катери «Камікадзе», які вперше були помічені поблизу Криму наприкінці вересня, а потім таки дістали фрегат ер еф «Адмірал Макаров». Відомо, що ці дрони «Камікадзе» – українська розробка. На першому етапі створення флоту надводних дронів «Камікадзе» планується закупити сто одиниць таких безпілотних катерів вартістю десять мільйонів гривень кожен. У вартість входить дрон, оснащений системою автопілотування, відеопідсистемами, в тому числі нічного бачення, спеціальним зв'язком, захищеним від впливу ворожих засобів, резервними модулями зв'язку та бойовою частиною, а також наземна автономна станція управління, система транспортування і зберігання та центр обробки даних. В основі конструкції корпус від звичайного цивільного гідроцикла. З чуток у дронів є навіть приймачі Старлінка. В якості бойової частини використовується фугасна авіабомба. Такі надводні безпілотники призначені не тільки для ударів по ворожих рухомих і нерухомих цілях, але й для проведення розвідки, супроводу флоту, конвоювання торгових суден та навіть коригування вогню артилерії. Які ж тактико-технічні характеристики безпілотного надводного апарату? Довжина п'ять з половиною метрів, повна вага до тисячі кілограм. Операційний радіус дії до чотирьохсот кілометрів, дальність ходу до восьмисот кілометрів. Отож, запливти вони можуть далеченько. Автономність до шістдесяти годин, а максимальна швидкість вісімдесят кілометрів за годину. Вчора цілий вечір слухав музику Imagine Dragons, і ви запитаєте, до чого тут це? А все просто, адже учасники групи стали амбасадорами платформи United двадцять чотири, на якій і відбувається збір на флот дронів. А ще до числа амбасадорів долучилися директор Баленсіага та український футболіст Андрій Шевченко. А ще цікаво, що благодійні фонди, які збирають гроші на потреби української армії, почали продавати на аукціоні воєнні трофеї. Вже зараз можна допомогти зе ес у, купивши рештки зброї чи техніки окупантів. На цьому у мене все. З вами була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ», і якщо ви дивитесь нас на YouTube, то залишайте коментарі та ставте лайки. Ну і звісно, не забуваємо допомагати зе ес у. Побачимось за тиждень. До зустрічі!